Це невелика ферма. По, ну, по-нормальному це беремо вагончик і будуємо. Само собою, з такого вагончика вийти на промислові об'єми нереально. Але це може бути початок перед тим, щоб стартанути великим, ну, з великими площами. Вагончик можна придбати за недорого, він вже утеплений, його дуже легко прогріти і тримати там температуру. Його легко перевести з пункту А в пункт Б. Тобто багато переваг. Під'єднали електрику, підвели воду і буде вам щастя. На такій квадратурі можна зробити початок, старт. По бюджету, як я бачу, ну, ми не будуємо їх під ключ, можемо допомогти при необхідності. Але за, ну, зазвичай люди будують самі, ми їм підказуємо і купляють у нас просто обладнання. В, такі, в такому вагончику можна зробити маточне поголів'я і зробити, в принципі, невелику інкубаційну. Таким чином у вас буде і мальок якийсь ну, з часом появлятися свій для майбутнього розвитку. З'являється досвід на невеликій площі. Навіть якщо якісь проблемки виникають, то вони виникають на малому об'ємі. Таким чином, в такому вагончику люди банально отримують досвід, вирощують маточне поголів'я і далі можна йти на розширення. Перевести його можна потім в любу лока... ну, на любу, любу локацію далі, і щоб все-все зручно. Таким чином, і такий формат теж можемо допомогти. Будуємо ферми, компанія «Зоокул», промислове вирощування австралійського рака, будівництво ферм, супровід навчання, продаж обладнання. Ну і, само собою, найкращий посадковий матеріал для розширення бізнесу. Будуть питання, телефон в шапці профілю.